Цікаві факти про Хелловін, про які ви могли не знати. За легендою, у цей день зустрічаються царства живих та мертвих, а духи можуть спускатися на землю і блукати у світі живих. В давнину деякі народи спеціально переодягалися в страшні костюми, щоб замаскуватися і обдурити злих духів. Вони залишали біля своїх будинків дарунки, а самі йшли до священного полум'я. В кінці церемонії жар священного полум'я клали в кормову ріпу, в якій були вирізблені спеціальні отвори. Вважалося, що такий ліхтарик відганяв злих духів до самого ранку, поки ті блукають по вулицях селища. А коли Хелловін привезли в Америку, ріпу змінили на гарбузи, так і з'явилися гарбузові ліхтарики. Також колись вірили, що в ніч на Хелловін серед дітей, які ходять по домівках, може ховатися злий дух. Тому, щоб не накликати на себе біду, люди почали роздавати солодощі усім без винятку. Так і з'явилася знаменита фраза «солодощі або смерть». Але насправді Хелловін – це геніальний маркетинговий хід, який приносить мільярди прибутку. Люди щороку витрачають тисячі доларів на костюми, цукерки та нові декорації, залишаючись при цьому неймовірно щасливими.